На Закарпатті розпочали змагальний сезон із греплінгу. В Ужгороді офіційно відкрили змагання з участю ста учасників із Ужгорода, Мукачева, Хуста, Тячева.
У нас сьогодні чемпіонат міста Ужгород по Ю п'ятнадцять і чемпіонат Закарпатської області по Ю двадцять три. Сьогодні у нас відбувається відбір на чемпіонат України, який відбудеться в місті Луцькому. Відбираються сильніші спортсмени області та міста Ужгорода за першість і за поїздку на чемпіонат України.
У змаганнях беруть участь і дівчата. Хоч спочатку в декого батьки з пересторогою поставилися до захоплення таким підвидом спортивної боротьби. Утім, зрештою, підтримали ініціативу дітей.
Ну, спочатку не дуже добре, але потім вони побачили, що я цим горю, і вже ліпше поставилися. Я вже займаюся близько року. Е, Мені дуже подобається цей вид спорту, дисципліна в ньому. Мені подобаються е, больові прийоми, удушаючі прийоми. Це все дуже привлікає мене. І я хочу добитися дуже великих успіхів в цьому. Ну, це для мене, я вважаю, спорт.
Кожна сутичка супроводжувалася високою конкуренцією. Спортсмени демонстрували всі свої вміння. Найкращі ж перемагали. Притому розсудливо аналізували свої здобутки.
Я дуже прогресую в тренуваннях, і мені не тільки дають тренування, а й змагання дають досвід. Також мені треба працювати над активністю, над дихалкою та прийомами, технікою.
Греплінг – молодий вид спорту на Закарпатті. Однак спортсмени впевнено прогресують і намагатимуться вийти на міжнародний рівень.